Привіт-привіт! З вами я, рада вас вітати в себе в прямому ефірі, і ми сьогодні з вами проведемо таку малесеньку розпаковочку товарів, які я собі замовила. Привіт-привіт! Товари, які я пропоную людям, тому що в нас в компанії є два методи заробітку. Один з них – це коли ми продаємо продукцію, маємо 30% на цьому заробітку, а другий – коли запрошуємо людей до себе в команду, до себе в структуру. І таким чином, чим більша наша команда, чим більша структура, тим більший наш заробіток. Отже, розпаковочка. Також у нас в компанії є безкоштовна доставка. Якщо ви тільки зареєструєтеся, то у вас доставка впродовж каталогу. Привіт-привіт! Впродовж каталогу безкоштовна доставка незалежно від суми замовлення. А якщо ви вже співпрацюєте досить довший період часу з компанією, то щоб мати безкоштовну доставку, на нову пошту треба зробити замовлення на 1200 гривень, то, що я зробила, і на Укрпошту на 800 гривень. Зараз у нас в компанії 3 роки, тому компанія нам дає 50% знижки. То всі, хто хоче скористатися з 50% знижки, поспішайте, оскільки ця пропозиція обмежена в часі. Так, ще так завжди звертаю увагу на накладну. Товар, який я собі замовила по цінах каталогу, це 4280 гривень. І оплатила я з урахування всіх знижок, кешбеків і подарунків від компанії Livesta, оплатила я 2378 гривень. Тобто економія моя навіть більша, як я заплатила за цей товар, тобто за собівартість, тобто більше ніж 50%. І зараз подивимося, що у мене тут в моїй коробочці, а у мене там дуже багато всього дуже крутого, дивіться. Дуже багато новиночок. Дуже багато новиночок, оскільки в нас є така акція, якщо ви берете товар наступного каталогу, то товари йдуть з мінус 50% знижки. І я собі одну серію замовила, оскільки вона дуже бомбічна. Вона мені сподобалася більше з ванількою. Є з лимоном, є з ванількою. Зараз вам покажу. Але мені більше зайшов аромат ванілька. І те, що я говорю, нашій компанії 3 роки. 3 роки на ринку, і ви маєте можливість ще встигнути бути в ряді перших І почати співпрацювати з компанією Livesta. Це дуже просто і дуже легко, оскільки в моїй структурі є чат-боти, які допомагають працювати. В нас чат-боти є з 5 лендінгами. Один з лендінгів в нас це онлайн-бізнес за 3 дні, а також лендінг, який я прикріпила в шапці профілю, оскільки він для мене зараз основний інструмент, з яким я працюю, це вебінарна воронка. Запрошую всіх людей на вебінар, який проходить кожного вівторка. Якщо вам актуальна пропозиція співпраці з компанією і ви хочете почати заробляти, хочете мати можливість поїхати осінню в Стамбул, це такий подарунок від компанії, хто гарно працює, той гарно відпочиває. Заходьте на вебінар, який буде завтра. В вебінарній воронці вам прийде посилання на цей вебінар, і буду рада всіх бачити. Там за 30 хвилин я пояснюю, як коротко, швидко, в 3 кроки можна розпочати онлайн-бізнес і вийти на швидкий дохід. А і це з беккаверу, як я завжди показую, але це вже наступний каталог, який буде діяти в нас з 21.04. 21 квітня в нас будуть ось такі неймовірно крутезні равликові гель для вмивання і тонік для обличчя по суперціні. Тобто ви купляєте будь-який товар з каталогу, з цього каталогу, який буде з 21 числа діяти, і ви маєте можливість скористатися ось цими супер трендовими засобами по 129 гривень. І пам'ятайте, що на них у вас буде діяти знижка, якщо ви оформите дисконт в моїй команді. В нас в цьому каталозі зараз йде акція. За один товар з каталогу ви можете обрати наші мегапотужні зубні пасти. Одна відбілююча, дуже класна, від неї зуби дуже гарні відбілюючі. І одна профілактика пародонтозу. Вони будуть вам 89 гривень з урахуванням знижки, якщо ви пройдете реєстрацію. Тому поспішайте і реєструйтеся. Про зубні пасти, тому що я замовила один товар з каталогу і мені вийшла одна зубна паста по суперціні. Вона великий має об'єм, дуже великий об'єм, вона дуже гарно вичищає і висвітлює наші зубки. Ось така дуже величезна. Тому я її рекомендую всім, я нею користуюся вже, як тільки компанія стартувала, вона стартувала фактично з цими зубними пастами, так я ними і користуюся. І профілактика пародонтозу, і відбілююча. У мене в моїй ванній кімнаті дві зубних пасти всіх стоять. Буду робити ще замовлення, то <laughs> дозамовлю більше Зубних паст, оскільки я замовляла ось такий мега потужний класний лімфодренаж. Це один товар, який дуже багато коштує в каталозі. Зараз на нього акція. Якщо ви виконуєте умови, берете на 5 бонус балів, він буде вам всього лише за 500 гривень. Що таке лімфодренаж? Це мега потужний такий засіб, який на основі натуральних речовин, який виводить зайву воду з організму. Тобто всі відтьоки, тобто лишня вода, тобто це якби перший етап стрункості, хто хоче йти на марафон стрункості, у нас 28.04 він починається, то бажано почати з лімфодренажу. І він взагалі-то в каталозі коштує, зараз вам покажу, 1000, я його купляла в ціну каталогу, мінус знижка моя, мінус 30% знижки, 1099, а зараз, якщо ви виконуєте умови, я не знала, трошки поспішила, у нас завжди так багато акцій, що а мені воно дуже треба було. Поспішила, і він мені вийшов чуть-чуть дорожче, але зараз його можна придбати за 500 гривень, то хто хоче, поспішіть, поки діє акція. Звертайтеся до мене як в приват, так пишіть чат-бот чи вебінарну воронку, я з задоволенням вам дам відповідь на всі ваші запитання. І я цей лімфодренаж купила, а він 500 гривень, тобто трошки переплатила, дурниця. 769 гривень 30 копійок. Це один товар з каталогу. І ще так коротенько про нього розкажу. Він на основі листя берези, листя червоного винограду, стебла ананасу, центели азіатської, плоди чорниці і магній. Магній – це такий заспокійливий, який впроводить в дію всі речовини і засоби організму, без нього неможливі певні циркуляції в організмі. І оці всі компоненти натуральні, які я перезвала, вони викликають дію таку, який виводить воду з організму, такі як береза, вона дуже гарний сечогінний, і всі інші, наприклад, ананас, він теж дуже гарно справляється з тим, щоб вивести воду з організму зайву, з жирами. Тому рекомендую, хто, наприклад, має отьоки на ногах, такі, це більш літом, але воно в деяких людей буває впродовж року. Тому оцю баночку після відкриття тримаємо в холодильнику і її використовуємо 4 тижні. Якщо ми за 4 тижні її не випили, тому що це натуральне, без концентрації, це італійський завод, Італія, і суто натуральний, без консервантів, тому його треба випити за 4 тижні. Не випили, треба вилити. Тому берете мірильний ковпачок, розбавляєте на пів літри, і цього достатньо, щоб вам вистачило на цілий місяць. Тому оце такий, мега потужний. Я собі замовляла особисто детокс з цієї сторінки, всім рекомендую, дуже гарно почистився організм, це просто Легенда. Так, щось мені тут запакувала компанія. <laughs> Я так люблю розпаковувати, ви любите розпаковки? Я так люблю такі всякі штуки дивитися, що мені тут вона запакувала. Це в нас сироватка для тіла. Ой, яка класна, дивіться, ви ще перший раз так якби, ну я вже їх тримала в руці, кажу перший раз, у нас була презентація, я вже їх в руці тримала і попробувала аромати. Попробувала, як і аромат лимонний. Ні, це ананас милко. Лимон, що я з лимона взяла? З лимону я взяла милко. Попробувала як лимонний, так і попробувала ванільку. Лимон мені був трошечки приторний, трошки гірчив, і це не мій аромат. І я вирішила собі всю серію взяти ванільку і, ну, звісно, мило для рук. Це є мило гель, а гель для душу, ще мило для рук. Взяла з лимончиком, тому що для рук може бути і з лимончиком. Але оскільки це натуральна серія, це наш завод-виробник Талія, він не тестується на тваринках, він має сертифікати Халал, GMP, ISO, веганський продукт. Тут, якби, якщо взяти щодо лимонного мила, вони дуже ароматні. Но єдине, що мені зайшов аромат ванілька. Дуже смачний, дуже апетитний. Але вся серія є з лимону і вся серія є з... Так, світло заберу. З ванільки. Оце такий буду пробувати. Для... Так. Так, бачите? Я на дві камери, щоб ви розуміли. Сьогодні вирішила в Тіктоці трошки пробути. Давно в Тіктоці не заходила в прямий ефір, але вирішила також в Тікток зайти. Багато забігли на прямий ефір і багато побігли. Тут такий пробігаючий <laughs> контент тіктокерський, вони залишаються тільки там, де цікаво щось чи не цікаво. Ну, не знаю, давно не була в Тіктоці, треба вивчати цільову аудиторію, що цікаво. І тут якби воно і на Фейсбук, так, на дві камери. Ось така сирватка, дуже класна, буду тестувати, вже хочу тестувати. Так, це в нас що? Це є в нас скраб, так? Це скраб для тіла, ванілька, такий ну, веганський продукт, ISO GMP Halal сертифікати, дуже гарний мілкий помал, це завод Талія, як я говорила, і він дуже органічний, дуже люблю завод Талію, я все купляю, всі товари собі з цього заводу. Аромат, я просто балдію. Так, треба вам щось розпакувати, показати. Оскільки це, ну все запаковано, я вам не розпакую, не запакую. Тут воно запаковане. Бачите, один такий плюс, що воно все запаковано, але це ж все одно мені, то я можу з вами разом і розпаковувати, тому що я вже хочу його тестити. Я його тільки дивилася на презентації у Львові. Ой, який класний. Так, закрию, щоб воно мені зараз все не було з пілінгу. Такий аромат вже неймовірно гарний.
Ой, класний. Дуже. Мені зайшла ванілька, я не знаю, там хвалила дівчатка лимон. Не знаю, як вони його хвалили, ну, мені лимон взагалі не зайшов. Він такий трошки з гірчинкою, ну такий, як цедр, знаєте. Привіт-привіт, рада, що ви приєднуєтеся. Дуже зволожуючий, дуже класний, але не мілкий помол, а трошечки грубший. Тобто він такий прям для тіла, боротьба з целюлітом такий. Ну і дуже гарно зволожує, але грубого помолу. Не, ну, точно для обличчя не можна таке використовувати. Для тіла можна. Гарне зволоження і аромат бомбезний. Так, що там у нас ще є? Це є в нас для спрей для тіла 200 мл. Отака вкусняшка. Вкусняшечка. Ой, який класний, боже. <laughs> Я хочу вже його попробувати після душу. <laughs> Який він апетитний, дівчатка, хлопчатка, просто апетитно-апетитний. Я його вже пробувала, я знаю, який запах, тому собі вибрала однозначно ванільку, він солодкий-солодкий. І ще, коли я аромакологію викладала, тобто я дуже, дуже люблю аромати, і кожен аромат має свою певну дію. Ну і ванілька має таку свою дію, і це один з таких запахів з феромонів, тому <laughs> користайтеся лайфхаком, хто хоче отаку дію в своєму житті. Це в нас гель для душу. Це в нас гель для душу. Оце вже, бачите, отак, гель для душу в нас ванілька і гель для душу лимончик. Тобто ця серія є і така, і така. Взяла це, бо ж гель для душу можна такий підійде з кислинкою, а все решта я би не змогла мати з кислинкою, а оце ванілька, ну просто неймовірно смачнюща, прям таке, якби я спекла пиріг. Спекла такий гарний кремчик для рук, зволожуючий. Зараз. Захист він має, це дуже круто, дуже люблю, коли в кремчиків є захист. Розумієте, дівчата показують, тому що це для мене особисто це є дуже важливо. Не знаю, як для вас, для мене дуже, тому що, наприклад, я розпаковувала наш крем для рук з, так, розпакую його, з цим, як його, з равликом, і він не має захисту. І трошки, знаєте, якось воно вже трошки нема такої довіри. Якось так. А вам? Я дуже люблю, коли все, ну, тобто я точно знаю, ну, хоча, ви знаєте, наші посилки, коли ви реєструєтеся і замовляєте собі напряму, не через посередників, а зразу самі собі напряму робите. Якщо заходите в чат-бот, в чат-боті зразу буде відео онлайн-бізнес за один день.
Як робити замовлення, як зробити проплату. Я, звісно, можу це все вам індивідуально скинути. От. І мені дуже, ну, що, і коли вам напряму, ви знаєте, що в цей товар ніхто не залазив, в нього нікого не було. І особливо, коли є захист, це взагалі так, по гелю. Ого, який він густий, я забагато дала. Він прям дуже густий такий, прям, ой, він ще апетитніший. Апетитно, що апетитніший. Ну, дуже класний. Єдине, що він такий манюсічкий, 75 мл. Ну, такий кишеньковий, сумочку. Єдине добре, що в сумочку можна покласти, але сам по собі він манюсічкий. Скільки він мені обійшовся, це все зі знижкою мінус 50, тому що при покупці, ну, наступного каталогу товарів йде все по знижці мінус 50. Крем для рук ванілька 99,50. 99,50 ось такий кремчик зі знижкою мінус 50. Але він дуже апетитний, дуже класний. Так, далі ми дивимося милко. Ой, я ще собі кремчик для рук лимон взяла, бачите? Лимон, цікаво, який він. Так, лимончик. Крему для рук не буває забагато. Хто зі мною згідний? Забагато не буває. Крему для рук, бачите, вони всі запаковані. Хоча тут якось вже якби не дуже запакований. Ну, да ладно. Якось вже хтось тут, не знаю, <laughs> просто якось не запакувалося на цьому, на виробництві, трошки швидше відчепилася ця. Угу. Ну, такий собі. Так, як я собі говорила. <laughs> Ну, тобто в кожну на колір і смак немає, ви мусите самі собі вирішувати. Ну, хто вже зі мною працює в команді і хто питається мене з думки, в який що обрати, коли я пораджу, завжди мені говорять дякую. Ну, коротше, такий собі кислий лимон. Знаєте, такий собі кислий лимон, а ви собі приймаєте рішення. Так, що тут у нас з ванілічкою? Це є батлер для тіла, такий класненький. Зараз дивимося, чи він має упакування. Батлер для тіла. Упакування має. Бачите, тут гарненько запаковано. Все гарненько запаковано, запечатано. Ось такий теж ванільний, то вся серія хотіла собі замовити. 250 мл. Ну, така красота у мене буде в ванні, і в нас ще тут є для рук. Милку для рук я теж замовила, і ванільку, і милку, і лимончик. Для рук можна і той, і той, то щоб, ну, якби міняти запахи, тому що цей дуже солоденький, дуже апетитний, дуже класний. І є в мене зараз таке враження, що я після Печення пирога. Ще я зараз шарлотку спекла і вся пахну шарлоткою смачною такою. Так, і ще два милка. У мене коробочка, моя розпаковка <laughs> прийшла до завершення. Заберу її тут, вона трошки мені заважає. І дві новинки наших мил. У нас такі дули мила. Це натуральні мила, які вони 3 місяці настоюються, 3 місяці їх тримають для того, щоб вони набули аромату такого. Ананас — це просто моя любов, дуже люблю, що їсти, що запах, дуже люблю ананас. Ну і кавун такий літній свіжий аромат. Це милка натуральні для рук, вони не будуть вам пересушувати руки, що саме важливо. Ну, але вони трішечки, не знаю, як це бану, це така підліткова серія, я вам не сказала. Але їх трішечки не можна тримати, щоб вони намокали, бо вони все одно розкисають. Бо є серія в Італії ось такої, що вона не розкисає, яка би ця не була мокра мильничка, вона не розкисає. Не знаю, як ці, бо тому що це новиночка. Смакотяще, смакотіще, прям так можна зразу з'їсти. Таке воно. Бачите? Класно. Так, тут у нас милка є, не сказала, зараз подивлюся. Де в нас грами? А, 120 грам. 120 грам милка. Гарненьке, гарне милко. Милка забагато не буває. Ну і ось цих мил у нас 100 грам. Манюсічки. Манюсічки. 100 грамове милко. <clears throat> Ось це вся розпаковочка. Ось це така вся серія. Дуже апетитна, дуже крутезна. Я дуже її хотіла. Як я тільки побачила у Львові на презентації, я знала, що я замовлю собі її всю. І я вже буду лайтувати в ванні. Ось так от поставлю вам. Лайтувати в ванні. Це в нас лимончик і лимончик. І спрейчик для тіла. Боже, який він апетитний, скрабік. Отак. І це лимончик. Ось це все серія, така новиночка, яка буде вже в нас з наступного каталогу. Видно, вам все гарно розклала, так? З наступного каталогу, так. Сирватку не видно. Так от поставлю, бо це, мабуть, саме дорожче, що є. Сирватка і спрейчик. Так от. Отак. І що я вам хотіла сказати?
Наступна серію просто покажу, як вона виглядає. Це серія Талія. І в нас, я от ще теж замовила і поспішила. <laughs> Тому що в нас з новинки з'явилася ось ця мега крутезна тоналка. І тепер, я думаю, хоч би не розібрали до мого наступного замовлення. Чому вона мега крутезна? Тому що вона має сферики, які пристосовуються до шкіри обличчя. Тому рекомендую вам скористатися з часу нового і замовити собі ось цю тоналку. Вона дуже гарно адаптивна, і її ціна 50% буде від ціни ось цієї. Тому вона там виходить щось біля 500 гривень. Дуже вигідна ціна за таку тоналку. 30 SPF, уявіть собі, в цій тоналці. Ну, на жаль, я не замовила, я така вже заплатила, і мені вже формували замовлення. І тут прийшло доповнення до новинок, ось ці мега, мега класна тоналка і помади. Зараз вам покажу, помади теж такі на магніті, теж такі прям елітно-елітні. І я трошки розстроїлася, що я поспішила з замовленням. Але в нас так завжди є. Тобто в нас завжди компанія постійно нас чимось дивує, радує, дає багато знижок, дає багато подарунків. І тому, коли би ти не зробив привіт-привіт, рада бачити, коли б не розробив замовлення, здається, завжди буде вигідніше наступне замовлення, тому роблю, коли вже є потреба. Тому що, ну, дуже треба був мені рецидел для виведення води, він мені був треба ще, як кажуть, на вчора. І тому я зробила замовлення заради нього одного і плюс ці новиночки. І ось ці помадки. Мега цей. У мене є канал зі свочами, повністю всі свочі зібрані, всіх помадок тональних, всіх олівчиків. Кому треба, пишіть приват, я вас додам до свого каналу, там суто косметика, щоб ви собі могли ознайомитися з косметикою. Тому звертайтеся. І там вже є свочі нової тональної основи, і я вам шукаю ці набори, які, ну, дуже багато новинок. Ще оця теж приїхала, теж є в новинках. Тобто я рекомендую зайти, у нас дуже багато зараз акцій, мінус 50%. Уявіть собі, мінус 50% за кожні 5 балів. Тобто ви собі можете обрати, от, наприклад, навіть ось цей рецидел з мінус 50%. Це дуже вигідно, фактично виходить за 500 гривень. Цей, що я дала майже 800, тому хотіла талію знайти і щось листаю, говорю з вами талія на початку. Як виглядає ця серія в каталозі. Оці милка, що я вам говорила, вони не розкисають. Вони дуже гарні, вони на крутих маслах, вони мають неймовірний аромат, вони дуже довго пахнуть. Я їх по всій шафі порозставляла. Дуже класні мила і дуже вони, ну, такі економні, їх надовго хватає.
І хочу нашу кольорову серію знайти, і щось я не бачу, де її заставили в тому каталозі. А, її поставили на початок, ясно. Бачите. Її поставили на початок, бо це новиночка. Оце лимончик, той, що я вам показувала. У мене з лимончика тільки кремчик для рук. І гель, та, мило для рук рідке і гель для душу. Гель для душу. Оце з лимонного в мене є. Це все, бачите, серія лимонна. І ось така ванілька. Просто апетитна, смачна ванілька. Ням-нямка. <laughs> Я буду радіти нею користуватися. Люблю, коли товари приносять емоції. А ви? Ось така апетитна ванілічка. Ось це всі товари, які в мене були. Тому пам'ятайте, хто хоче свочі нових тональних основ, яку я собі замовлю вже в наступному замовленні, бо поспішила і їх ще не було, вже привезли на складі, є на складі. І хочу цю помадку, дуже хочу помадку з магнітиком, і хочу попробувати їхню якість, які вони взагалі зволожуючі, але я хочу попробувати на своїх губах, як вони будуть. Цю серію цілком і спокійно можу рекомендувати. Дуже мені зайшов аромат, дуже класний скрабік. В тому, що він зволожує класно. Це буде дуже крутезне зволоження, прям таке зволоження-зволоження. Треба ще прочитати, чи можна його після лазерної епіляції, бо воно буде дуже крутезне таке зволоження. І мені дуже зайшов, що кремчик дуже густий і дуже класний. Все решта буду тестити. Ну, спрей для тіла це теж на літо просто знахідка. Я дуже люблю парфуми. Це парфуми моя стихія. Також пам'ятайте, що в мене є канал з суто парфумами. У нас дуже багато різних парфумів по різних легендах. Якщо ви хочете дізнатися, який парфум по легенді вам підходить, пишіть мені, я вас додам в мою групу з самими парфумами, який парфум, який аналог, яка репліка, щоб ви могли дізнатися, бо в нас парфумів дуже багато. Самої колекції Martin Line, от, наприклад, якщо зараз я дивлюся самої колекції, 46 унісекс і чоловічих, і 47 жіночих. Уявляєте, це стільки багато парфумів різних, різних реплік, різних аналогів брендів. І плюс так само в нас ще є такі маленькі пальчики, теж аналоги різних реплік. Далі є такі подарункові набори, і це там все в мене в групі описано, які ноти, кому підходить, яка легенда, коли створювалася, для чого створювалася. Тобто ви собі можете зайти і все почитати про парфуми. Також про косметику, хто хоче подивитися по свотчах, які вам підходили, ну, якби саме по кольору.
Ближче до вашої тіла. Якщо вибирати тональну основу, то треба вибирати або по цій стороні, або ближче до шиї, щоб тут не було контрасту. Ну, це коли ми з вами будемо співпрацювати, я завжди своїм дорогим консультантам, які реєструються до мене в команду, завжди підказую, який товар краще буде підходити, якщо ви зі мною спілкуєтеся, якщо ви зі мною радитеся. Оце вся моя розпаковочка. Дякую, що ви зі мною були. Задавайте питання в коментарях, в Тіктоці можете писати приват. І заходьте в шапку профілю. В шапці профілю у мене є посилання на вебінар, який буде завтра відбуватися. Реєструйтеся на цей вебінар, і завтра ми можемо з вами поговорити більш детально. Ви можете задати мені запитання на нашій платформі Zoom. А наразі дякую, що ви зі мною були. Дякую, що вас так багато було. Обнімаю всіх, цілую. Пока-пока!